До вашої уваги православні духовні пісні, які наближають наші думки до Бога, а також пісня про хрест Господній і молитовне взивання душі до Бога. О, милий Ісусе, Ти любиш мене, зціли мою душу, помилуй мене. Стою на колінах і сльози в очах, прийми покаяння в думках і словах. Стою на колінах і сльози в очах, прийми покаяння в думках і словах. Я немічний грішний, блукаю в житті, настав мене, Боже, на Твоїм путі. Зціли мене, Боже, спаси, порятуй, з безодні гріховної голос почуй. Зціли мене, Боже, спаси, порятуй, з безодні гріховної голос почуй. Ти дав мені, Боже, благо тепло, а я забуваю робити добро. Молюся, помилуй, благаю, прости. В смиренні дай сили мій хрест понести. Молюся, помилуй, благаю, прости. В смиренні дай сили мій хрест понести. Прости мені, Боже, за те, що не раз Тебе забував у веселощів час, коли Ти на землю добро посилав, теплом і любов'ю мене зігрівав, коли Ти на землю добро посилав, теплом і любов'ю мене зігрівав. Пробач, що без тебе проводив ці дні, а ти не лишав мене навіть у сні.
Прости мене, Боже, життя моє справ. Пробач, що грішив я, а ти все прощав. Зціли мене, Боже, життя моє справ. Пробач, що грішив я, а ти все прощав. О, милий Ісусе, ти любиш мене, зціли мою душу, помилуй мене. Стою на колінах і сльози в очах. Прийми покаяння в думках і словах. Стою на колінах і сльози в очах. Прийми покаяння в думках і словах. О, милий Ісусе, ти любиш мене, зціли мою душу, помилуй мене. До Богородиці. Через поле широке є, та через море глибоке є, та через море глибоке є. Туди йшла пречистая та пречистая Божа Мати, та пречистая Божа Мати. Де Христа взяли, на хресті розіп'яли, розтягли руки, прибивали, розтягли руки, прибивали.
Ой, сину, сину, за якую провину тебе, сину, взяли, на хресті розіп'яли. Тебе, сину, взяли, на хресті розіп'яли. Славімо тебе, Сине Божий, хай твоя любов зло переможе, хай твоя любов зло переможе. Через поле широке є, та через море глибоке є, та через море глибоке є. Пісня до Бога, коли на душі тривога. Коли в твою душу загляне тривога, і дні проминають в журбі, звернися в молитві душею до Бога, Він радо допоможе тобі, бо Він це любов така тиха і чиста, бо Він сонце правди ясне. Відкрий Богу серце, тоді горе і лихо назавжди покине тебе, бо Він це любов така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий Богу серце, тоді горе і лихо вже буде тобі не страшне.
Тебе не злякає терниста дорога, і шлях завжди буде легким. Відкрий своє серце в молитві до Бога, Він радо допоможе тобі, бо Він це любов така тиха і чиста, бо Він сонце правди ясне. Довірся ти Богу, тоді горе і лихо вже більше тобі не страшне, бо Він це любов така тиха і чиста, бо Він сонце правди ясне. Відкрий Богу серце, тоді горе і лихо назавжди покине тебе. Коли в твою душу загляне тривога, і дні проминають в журбі, відкрий своє серце в молитві до Бога, Він радо допоможе тобі, бо Він це любов така тиха і чиста, бо Він сонце правди ясне. Відкрий Богу серце, тоді горе і лихо вже буде тобі не страшне, бо Він це любов така тиха і чиста, бо Він сонце правди ясне. Відкрий Богу серце, тоді горе й лихо вже буде тобі не страшне. Молитовна пісня про Бога. В Христі терпіння, в Христі спасіння, в Христі вся істина проста, Хай любов Божа в душі зростає, Христа дорога для нас свята. Хай любов Божа в душі зростає, Христа дорога для нас свята. Завжди розраду і душевний спокій, молитва щира нам принесе. Хто живе з Богом, той добре знає, Він рани зцілить, від бід спасе. Хто живе з Богом, той добре знає, Бог рани зцілить, від бід спасе. Коли тривога, коли страждання, і серце крається, болить, Христа дорога веде до Бога, Він захистить нас і зцілить. Христа дорога веде до Бога, лиш Він розрадить і нас зцілить. В Христі терпіння, в Христі спасіння, в Христі вся істина проста. Хай любов Божа в душі зростає, Христа дорога для нас свята. Хай любов Божа в душі зростає, Христа дорога для нас свята. Завжди розраду і душевний спокій, молитва щира нам принесе. Хто живе з Богом, той добре знає, він рани зцілить, від бід спасе. Хто живе з Богом, той добре знає, він захистить нас і спасе. В Христі терпіння, в Христі спасіння, в Христі вся істина свята. Нехай молитва лине до Бога. Нехай молитва тиха лине до тебе, наче фіміам, і серце прагне безупинно у твій небесний Божий храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти завжди з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя на хресті ти віддав, час каяття нам дарував. Твоєму слові живому ти для спасіння шлях вказав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти завжди з нами, в храмі Твоєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, час каяття Нам дарував. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю Тебе за людей, Ти їх прости, Ти їх спаси, і милість свою нам яви. Нехай молитва тиха лине до Тебе, наче фіміам, і серце прагне безупинно у твій небесний Божий храм. Пісня про щиру молитву. В храмі Божім хор співає, і душа радіє. Слава вишні і людині Бог благоволіє. Славим Бога ми сьогодні, і молитва лине, захисти нас від безодні, просимо єдине. У молитві кожне слово в серці оживає, і з Творцем жива розмова душу очищає. Славим Бога ми сьогодні, і молитва лине в храмі, в домі і в Господі, в рідній батьківщині. Щире каяття і віра від гріха спасає, а любов велика Божа у душі зростає.
Славим Бога ми сьогодні, і молитва лине. Захисти нас від безодні, просимо єдине. В храмі Божім хор співає, і душа радіє. Слава вишніх і людині Бог благоволіє. Славим Бога ми сьогодні, і молитва лине. В храмі, в домі і в Господі, в рідній батьківщині. Славим Бога ми. Слава Богу за все. Пісня до Бога «Помилуй нас, Боже». До Тебе, Ісусе, спішу з покаянням, не смію шукати чужої вини. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси, сохрани. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси, сохрани. Тону, погибаю в гріховному морі, як руку Петрові мені простягни. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси, сохрани. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси, сохрани.
Зціли мою душу, зціли мою волю, і скільки б не падав, з колін підійми. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси й сохрани. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси й сохрани. Царице Небесна, за нас помолися, чесним омофором нас огорни. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси й сохрани. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси й сохрани. Зціли мою душу, зціли мою волю, і скільки б не падав, з колін підійми. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси й сохрани. До Тебе, Ісусе, спішу з покаянням, не смію шукати чужої вини. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси, сохрани. Прости мене, Боже, прости мене, Боже, помилуй нас, Боже, спаси, сохрани.
Помилуй нас, Боже, помилуй нас, Боже, помилуй нас, Боже, спаси й сохрани.